UA Chicago – єдине україномовне радіо, що виходить з понеділка по п'ятницю. Ранковий ефір з 10 до 11 та вечірній ефір з 5 до 7 на хвилі 1240 AM. Також слухайте і дивіться на YouTube-каналі, набравши в пошуку Radio UA Chicago.
8 квітня, понеділок, і сьогодні будемо говорити про наступне.
Окупанти просунулися ще на 2-3 кілометри на захід від Авдіївки.
Кремль хоче зробити Харків сірою зоною, непридатною для життя.
У Білгородській області внаслідок атаки дронів сталися пожежі у кількох населених пунктах.
А от представники ТЦК знову відзначилися в Одесі.
Ізраїль вивів свої війська з південної частини Гази.
Трамп пообіцяв не підвищувати податки мільярдерам.
А ось під час польоту у літака «Боїнг» відвалилася обшивка двигуна.
Сьогодні до етеру прямо з лінії фронту приєднається боєць Збройних сил України Дмитро Давиденко, де він розповів Дмитру Галану про ситуацію в східних областях України та роботу ППО.
Маємо розмову з митрополитом Української греко-католицької церкви та головою Філадельфійської архієпархії США Борисом Гудзяком.
А також стартує нова рубрика на радіо про все і ні про що з ведучими прямого етеру, тому залишайтеся разом з Radio UA Chicago.
Ви слухаєте Radio UA Chicago.
Для замовлення реклами на Radio UA Chicago телефонуйте за номером 773 697 3923, 773 697 3923.
Добрий вечір всім, привіт, друзі. Ну що ж, перший робочий день тижня вже майже позаду. Апокаліпсис, до речі, теж. Місяць успішно розійшовся з сонцем і землею, кожен проходить далі по своїй траєкторії. Ми всі живі і слава Богу. Вечірній етер ніхто не відміняв. Нагадаю, ми зараз в прямому ефірі на хвилі, на Ютубі, на Фейсбуці, майже всюди тільки можна бути. Тому обов'язково доєднуйтесь, підписуйтесь та коментуйте. А ми тим часом розпочинаємо. Поряд зі мною в цій студії працюють Наталія Маглакелідзе, Вадим Оксенчук. Тому привіт, сонцезалежні.
Вітаю, друзі.
Всім привіт. Сонцезалежні, знаєш, так збило, згадав цю співачку зі Львова.
А вона у нас сьогодні буде співати пісню першу. Це я так трішки спойлер кинув. Ну що, бачили, спостерігали, як вам?
Я бачу тебе, Дмитро, в окулярах.
Я думаю, можливо, сонце там ще десь там, можливо, випромінюється, знаєш, промінчики не дуже корисні для здоров'я.
Сонце світить ще.
Я себе захищаю так.
Ну, бо з іншої сторони, ти вже щось отримав для очей і так себе вберігаєш.
Насправді, я зніму окуляри, не буду тут сидіти весь етер у них, але є інші окуляри, от якими сьогодні мав можливість спостерігати, їх не було надягати, бо там нічого взагалі не видно, якими я міг спостерігати за сонцем, за сонячним затемненням. Я вам скажу, це таке було цікаве, цікаве явище. Я бачив, можливо, щось подібне років 5 тому назад було в Чикаго, але тоді не було настільки чітко все видно. Зараз ти міг бачити абсолютно повністю, як одна планета накладається на іншу. Я думаю, що від того буде ще ми будемо мати ще якісь наслідки погані?
Ну, насправді це неймовірне явище. Мені вдалося подивитися просто своїми очима. Я окулярів так і не знайшла, їх вже всіх розкупили.
Sold out. На Амазоні sold out. Всі магазини sold out. Сьогодні мої друзі шукали, не могли ні одної пари знайти.
Ну ось, я собі одягнула свої звичайні сонцезахисні окуляри, там максимально прижмурилася, як тільки могла. Все ж таки трішечки мені вдалося побачити, що дійсно там було затемнення, але якщо так без окулярів, то, в принципі, це і не надто замітно. Але, друзі, ви ж всі спостерігали, всі чули про це, але мені здається, що мало хто знає, як воно може впливати, сонячне затемнення, чи воно, в принципі, взагалі якось впливає на людину, і щось трішечки
Я думаю, однозначно має вплив і на здоров'я, напевно, і на наше самопочуття, тому що Вадим сьогодні такий знервований до студії забіг, я таким ніколи більш не бачив. Що сталося? <laughs> Попливало, трішки
Та повпливало.
попливало.
тебе перегріло, так?
Ну тож, друзі, зараз вам розкажу, які симптоми можуть бути і не тільки. От, власне, сонячне затемнення – це є астрономічне явище, під час якого місяць проходить між Землею та Сонцем і повністю або частково закриває вид на Сонце. Велике сонячне затемнення відбулося вже сьогодні, і це було друге за рахунком затемнення цього року. І от про вплив цього затемнення на людей, тож згідно за останніми дослідженнями, повне сонячне затемнення може мати сильний вплив на психіку та здоров'я людини. І попри те, що це астрономічне явище зможе спостерігати лише частина населення нашої планети, воно все ж матиме вплив на усіх її мешканців. Отож, затемнення позначається на почуттях і вчинках людей. Спокійні раптом стають дуже активними. Енергійні, навпаки, стають млявими. Якщо говорити образно, то сонячне затемнення на певний час приховує від нас світло, тимчасово позбавляючи почуття реальності, тому ми можемо не усвідомлювати деяких своїх дій, а вони зі свого боку можуть потягнути за собою низку небажаних наслідків. Отож, щоб уникнути цього, астрологи не радять у день затемнення йти на поводу у емоцій і приймати серйозні рішення. А також не рекомендують переїжджати, робити великі покупки й укладати важливі угоди. Також не рекомендують брати на себе роботу понад норму, ухвалювати доленосні рішення, наприклад, одружитися, розлучитися чи змінити роботу. Ну і також не рекомендують впускати в життя нових людей і зловживати алкоголем. Ну, зловживати алкоголем в принципі не рекомендується, не тільки під час сонячного затемнення. Ну і крім цього, затемнення оголюють тіні, тож будьте готові до того, що поховані істини та секрети вирвуться назовні, а ситуації, яким більше не судилося бути, будуть зметені без попередження. Але якби вас це не шокувало, все, що відбувається, допоможе розчистити простір для прогресу.
Дуже цікава інформація, Наталю, дякую, що поділилася.
Це таке, знаєш, це як Тобто все, що ніби проривається на поверхню, тобто от воно має вийти, і тоді стає ніби легше, і ти можеш крокувати, не знаю, як щось нове.
Сьогодні ми очистились, сьогодні був такий сонячний новий рік у нас <laughs> на планеті.
Так.
Ну, знаєте, насправді, знайшов ще одну таку цікаву статтю «9 дивних речей, які відбуваються під час сонячного затемнення». Отож, перше, це є сонячні протуберанці. Що це таке? Це структури в плазмі та магнітного поля, які виникають на поверхні сонця, їх не можна побачити із землі, кажуть вчені. Однак під час затемнення вони можуть бути видимі за місяцем, нагадуючи пелюстки на квітці. Ну, ці пелюстки на квітці я частково сьогодні бачив. А також під час сонячного затемнення можна спостерігати похолодання, воно було. Зміна напрямку вітру не зауважив, але можливо.
Ну, вітер сьогодні було прям надто вітряно.
О, вітер був.
Розгублені тварини. Коли сонячне затемнення, тварини не знають, куди подітися. Вони ніби якось їх виймають з їхнього звичного середовища і кудись їх кидають не в своє.
Ну, до речі, під час сонячного затемнення я бачила людей, які, наприклад, вигулювали своїх собак, песиків. Ну, не знаю, вроді все окей було.
Якщо були б також проблеми зі зв'язком, це є в межах норми, це очікувано. Можливий вплив на мікроорганізми, тобто різні бактерії, інфузорії, туфельки і тому подібне, поява нових тіней, смуги тіней, наче на воді, видимі зорі та планети. Ну, насправді всі дивилися так на сонце, на місяць, а за зорями якось ми <laughs> особливо і не спостерігали. Ну, і ще деякі факти є цікаві, але це було основне. Тому воно вже минуло. Сонячне затемнення, що вже говорити, воно вже в минулому, позаду, наступне буде через років 2-3, а можливо, знову ж таки, не таке явне, але воно буде. Це не є щось, що відбувається раз в тисячу років. Пропустили, ще будете мати змогу спостерігати. Головне, бережіть себе і здоров'я, щоб до того моменту дожити, бо хто його знає, зараз таке життя мінливе. Чорний гумор, трішки було від мене. Рухаємося далі.
Рухаємось далі, поговоримо про свята, які ще сьогодні відзначаються. Власне, Міжнародний день конкурсу краси, День карликового бегемота, День працівників військових комісаріатів, Міжнародний день буддизму, Міжнародний день ромів і Міжнародний день феншуй.
У нас в студії завжди все по феншую, все як має бути, все <laughs> як ми то бачимо.
Ну, знаєте, мене ще зацікавив День працівників військових комісаріатів.
ТЦК?
<laughs> Та, от в Україні, певно, вони сьогодні надто відзначають.
Це така тема, що її можна обговорювати дуже довго, тому що, по суті, через ТЦК люди втратили повагу до Збройних сил. І це питання зараз дуже сильно піднімають, і я думаю, що президент, так само офіс президента думають, як це виправити. Швидше за все, що вони просто створять нову організацію, яка буде мати іншу назву, так само, як це було, пам'ятаєте, після Майдану з Беркутом. Тобто вже Беркут ти ніяк не відмиєш їхню репутацію, так само з ТЦК. Вони просто будуть щось вигадувати. Але ще також є, друзі, є церковний календар, і там сьогодні є наступні свята, а точніше іменини. Отож, Іларіон, Івана, Родіон, Йосип, Ярема, Яків, Лука, Юлія. Вони, ці всі люди, сьогодні святкують свої іменини, тому ми вас вітаємо зі святом.
Ну і, до речі, я знаю, що буде всі події, які ми минулого тижня вам кожного дня розказували, вони вже всі відбулися. Тож, друзі, є нова подія, вона відбудеться 11 квітня о 7 PM, але я знаю, що Дмитро розповість вам більш детальніше, що це буде, де це буде і хто буде що говорити.
Дуже коротко, лаконічно, подія від Ukrainian American Chamber of Commerce, від Українсько-американської торгівельної палати, має вона назву CDL Q&A Session. Тобто, якщо у вас є питання по CDL, по траковому бізнесу, обов'язково приходьте на цей захід. Відбудеться він вже в цей четвер, 11 квітня, 7 година, як сказала Наталя, у Велюрі, Велюр Ресторан, тут на Камберленд, недалеко від нашої студії. Приходьте, для вас буде виступати спікер Василь Кушнір, він є founder CDL, Start CDL School. Тому я думаю, що буде цікаво вам і дізнаєтесь щось нове, що може допомогти вам у вашому бізнесі.
Ну, а ще цікаво вам може бути, і так само ви можете дізнатися щось нове у наших соціальних мережах. До речі, там виходять нові відео на TikTok, нові рілси, тому заходьте на наші соціальні мережі. Так само і не забувайте за Facebook, там є короткий опис усіх новин за сьогоднішню добу. Ну і, звісно, хвиля 1240 AM, номер телефону студії 773 800 2860. І, звісно, якщо вам не байдуже, то підтримуйте фінансово наш Radio UA Chicago і газета Сурма по Zelle за номером телефону 773 697 3923 або на рахунок Все Freelance 177162. Бачу, вже Наталя взяла свій телефон. Так, заглядаю.
А я взяла телефон, до речі, не тільки підтримати радіо, власне, за тими контактами, які Вадим сказав, але й перевірити наш Patreon, тому що буквально вчора там вийшли нові відео. Ми старалися, ми, як завжди я говорю, ми говоримо на цікаві, пікантні теми, без цензури, і те, що не виходить ні на YouTube, ні на Facebook, а лише даємо такі невеличкі анонси в Інстаграмі. Отож, власне, останнє відео, щоб ви розуміли, на яку тему були, це були про теракти і чи це є людська недбалість. Насправді, дуже цікава тема, і тому закликаємо вас підписуватися на наш Patreon, тому що, він є платний, чи ще безкоштовний, чи вже платний?
Долар 1 долар 99, безкоштовний сир тільки в мишоловці, Наталю.
Ну, все, закінчився безкоштовний період, друзі, мали можливість переглянути, а тепер ми вас будемо запрошувати підписуватися, так.
Долар 99, так.
Тому що наш український продукт потрібно підтримувати і розвивати.
Можливо, люди мають питання, а що таке Patreon, як туди зайти, де його знайти? Дуже просто. Зараз у нас іде пряма трансляція на Ютубі та Фейсбуці, і в описі до цієї прямої трансляції є посилання на Patreon. Один клик, і ви вже там. Вже можете так, 15 або 30 секунд можна зробити таке прев'ю до кожного відео, подивитися, як воно відбувається, про що воно, а потім, якщо вас зацікавить, можете підписатися і $1.99 на місяць.
Так.
Це якщо брати день, у нас ми 20 робочих днів маємо, так, це виходить по скільки, по 50, ні, менше, 5 центів, чи що у нас?
10 центів, так? 10 центів, виходить, вам потрібно буде платити за один день нашої роботи. Нас трьох, 10 центів. Ми дуже дешеві, якісь <laughs> з вами.
Такі знато. А, до речі, знаєте, що я хочу вам сказати, що це ніяк не пов'язано з собачкою Патроном, тому що я чула колись, а що це патрон? Це що, це патрон? Це про собаку патрона? Що це є таке взагалі? Хто...
Американська компанія, ні, взагалі не пов'язана.
Так, взагалі не пов'язано. Це є майданчик, медіамайданчик, де так само, як YouTube, є відео, і ви можете їх переглядати.
Я скажу, Наталю, що ти не була найбільшим здивуванням, напевно, для мене на Патреоні, тому що от Вадим Вадимом, а ти особливо там розкрилася, тому якщо хтось хоче побачити Наталю в новому амплуа, дещо в іншому форматі, обов'язково, обов'язково переглядайте. А ми хочемо також сказати вам, що не забувайте читати нашу газету «Сурма», тому що в п'ятницю вийшов новий випуск, і сьогодні вже понеділок, сподіваємося, ви мали змогу її придбати. Якщо ні, також в електронному вигляді ви можете її прочитати на нашій фейсбук-сторінці Radio UA Chicago, газета «Сурма».
Ну і також традиційно нагадаємо про спонсорів сьогоднішнього етеру. Це кредитна спілка «Самопоміч». Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago. Ну а зараз настав час послухати ту сонцезалежну пісню, композицію, а після чого ми вже повернемося до вас з новинами.
Radio UA Chicago – єдине україномовне радіо, що виходить з понеділка по п'ятницю. Ранковий ефір з 10 до 11 та вечірній ефір з 5 до 7 на хвилі 1240 AM. Також слухайте і дивіться на YouTube-каналі, набравши в пошуку Radio UA Chicago.
Я сонце залежна. Новий день і душа загубилась у літі. Тут нікуди не мчать хвилі сонцем зігріті. Я сьогодні смачна, вся із лайму і м'яти. Нахились, є секрет, ти повинен це знати. Я сонце залежна, люби мене, сонце, цілуй мене там, де немає засмаги. Я сонце залежна, люби мене, сонце, ти мій, нехай не повірить ніхто в це. Я сонце залежна, люби мене, сонце, цілуй мене там, де немає засмаги. Я сонце залежна, люби мене, сонце, ти мій, нехай не повірить ніхто в це. Довгий день у Острів світлом залитий. Я тебе пізнаю, ти хтось знаменитий. Я сьогодні смішна, вся й сміху і жартів. Ти один, а ти певно тисячі вартий. Я сонце залежна, люби мене сонце, цілуй мене там, де немає засмаги. Я сонце залежна, люби мене сонце, ти мій, нехай не повірить ніхто в це. Я сонце залежна, люби мене сонце, цілуй мене там, де немає засмаги. Я сонце залежна, люби мене сонце, ти мій, нехай не повірить ніхто в це. Я сонце залежна, цілуй мене там, де немає засмаги. Ти мій, нехай не повірить ніхто в це. Я сонце залежна, цілуй мене там, де немає засмаги. Ти мій, нехай не повірить ніхто в це. Я сонце залежна, люби мене сонце, цілуй мене там, де немає засмаги. Я сонце залежна, люби мене сонце, ти мій, нехай не повірить ніхто в це. Я сонце залежна, люби мене сонце, цілуй мене там, де немає засмаги. Я сонце залежна, люби мене сонце, ти мій, нехай не повірить ніхто в це.
Ви слухаєте Radio UA Chicago.
Для замовлення реклами на Radio UA Chicago телефонуйте за номером 773-697-3923, 773-697-3923.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM в студії Вадим Оксенчук та Наталія Маглакелідзе. І зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці.
Отож, закінчується 775-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 76 авіаційних ударів, здійснив 61 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти інфраструктури.
Сьогодні вдень росіяни скинули 4 каби в центрі міста Білопілля на Сумщині. В результаті авіаційного удару одна жінка загинула, троє людей отримали поранення.
У Запоріжжі через ракетний удар по промисловому об'єкту троє людей загинули, повідомили в ОВА. Також 8 людей поранені. Попередньо пошкоджені 7 багатоповерхівок, заклад охорони здоров'я та заклад культури.
Одеська область також опинилась під ударом ворожих безпілотників. Наші сили ППО знищили 4 дрони. На жаль, є влучання в Одеському районі. Пошкоджено логістично-транспортний об'єкт, уламками збитого шахеду також пошкоджено АЗС. Люди, на щастя, не постраждали, про це повідомляє керівник ОВА Олег Кіпер.
Росіяни поцілили у житловий дев'ятиповерховий будинок у Селидовому на Донеччині. Поранено 5 осіб, повідомили в ДСНС. Рятувальники врятували 4 мешканців, в тому числі й одну дитину, які через небезпечні фактори пожежі не могли самостійно покинути приміщення.
Також варто згадати й про вибухи на Запорізькій АЕС. Речник ГУР Юсов спростував причетність України до будь-яких збройних провокацій на території окупованої ЗАЕС. Він також наголосив, що удари по території станції та її мінування є постійною практикою російських військових.
А тепер поговоримо про сухопутні дії окупантів. Там вони просунулися ще на 2-3 кілометри на захід від Авдіївки. Найбільш значуще проходження військових Російської Федерації зафіксовано у Первомайську. Після падіння Авдіївки Збройні сили України зайняли оборону по лінії Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке, Первомайське.
Отож, терористи РФ змінили тактику. Вони використовують дорогі високоточні ракети для знищення електростанцій у менш захищених районах, ніж Київ. Про це пише The Financial Times. З 22 по 29 березня окупанти атакували 7 ТЕС і 2 гідроелектростанції в регіонах, де немає достатньої кількості сучасних систем протиповітряної оборони. В одній із недавніх атак використали балістичні ракети вартістю 100 мільйонів доларів, які можуть збивати лише системи ППО «Патріот». За даними ГУР, Росія має достатньо ракет для кількох великих атак найближчими тижнями.
А також Кремль хоче зробити Харків сірою зоною, непридатною для життя, пише The Economist видання. З грудня по Харкову прилетіло більше балістичних ракет, ніж будь-коли з початку війни. Напади безпілотників почастішали, вони літають швидше і вище, а також мають карбоване покриття крил, через яке їх важче збити. Мер Харкова Ігор Терехов запевнив, що місто не має наміру здаватися. За його словами, гірше було на початку повномасштабної війни, коли з двомільйонного міста залишилось 300 тисяч, а зараз люди повернулися і нікуди не поїдуть.
А тепер традиційно до справ болотних. У Смоленській області РФ міст обвалився прямо на залізничні колії. У цей час на ньому їхали автівки. Місцеві пабліки пишуть, що мешканці давно просили владу зробити там капітальний ремонт, але вони забули, що живуть у Росії. Також гаряча нічка була й у російському Краснодарі. Попередньо там вигоріло декілька складів та ангарів з виробництва взуття.
А у Білгородській області Російської Федерації вночі пролунали вибухи, у декількох населених пунктах спалахнули пожежі. Про це повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Він зазначив, що цієї ночі дрони атакували Шебекинський та Грайворонський міські округи. Зокрема, пожежа зайнялася в селищі Ленінське, де через нібито скид вибухівки з дрона спалахнула покрівля приватного житлового домоволодіння. Нагадаємо, що ці два населені пункти визнано Росією найкомфортнішими для життя.
У Калінінградській області вигорів російський ракетний корабель «Серпухов». За інформацією української розвідки, через пожежу всередині ракетного корабля повністю знищені його засоби зв'язку та автоматизації, а його відновлення потребуватиме тривалого часу.
Також Росія набирає некваліфікованих лікарів з Африки через війну та мобілізацію, повідомляють в британській розвідці. У Держдумі заявили про нестачу 30 тисяч лікарів, причому у районних лікарнях дефіцит становить приблизно 50%. Це більше, ніж 26,5 тисячі у листопаді 2023 року. У розвідці зауважують, що залучення медперсоналу ззовні з обмеженою перевіркою кваліфікації створює потенціал для деградації клінічної практики.
І на завершення про більш комічні новини з болота. Росіяни подолали залежність від поїздок за кордон і тепер відпочивають переважно у самій Росії. Цитата віце-прем'єр-міністра Російської Федерації. Внутрішній турпотік зростає. 2023 року він перевищив допандемійний і досяг 78 мільйонів турпоїздок, що на 21% більше, ніж минулого року. Там, звичайно, потрібно якнайшвидше нарощувати туристичну інфраструктуру для того, щоб задовольнити попит наших громадян, які полюбили відпочивати на нашій країні.
Ми зламали туристичну колоніальну залежність, і відпочивати в нашій країні стало модно, престижно, сказав Дмитро Чернишенко. У своїй промові Чернишенко згадав сибірський гірськолижний курорт Шерегеш. На думку російського чиновника, він у майбутньому залучить безліч інвестицій.
Отож, це були всі актуальні новини з фронту та рашки. Після рекламної паузи до етеру прямо з лінії фронту приєднався боєць Збройних сил України Дмитро Давиденко, де він розповів Дмитру Галану про ситуацію в східних областях України та роботу ППО. Тому залишайтеся з Radio UA Chicago.
Radio UA Chicago.
Ми не рекламуємо, ми рекомендуємо.
Трикутні чи квадратні? Які колеса зробити, щоб мій велосипед поїхав швидше?
Навіщо придумувати знову велосипед? Адже всі знають, що посилки в Україну з офісів Долинка UA USA Consulting приходять рідним максимально швидко та за найнижчою ціною, оскільки тут завжди діють системи знижок і бонусів. А про зручність та якість обслуговування запитайте у безлічі наших постійних клієнтів.
Посилки можна відправити в трьох офісах Долинка UA USA Consulting, що за адресою 5050 North Cumberland Avenue в Норіджі, 1590 North Rand Road в Палатайні, 15 Palatine Road в Проспект Хайтс.
А також у нас діють знижки $2,5 на посилки вагою 22 фунти і більше. Ви отримуєте мінус $25 на 10-ту посилку.
Не маєте змоги привезти посилку в офіс? Не проблема. Кур'єр забере безкоштовно в радіусі 30 миль від наших офісів.
Виклик.
3 6 2 0 27 27. Долинка UA USA Consulting. Ваш зв'язок.